Доброго ранку, друзі. Вітаю всіх підписників мого каналу, любителів грибарства, природи, відпочинку <clears throat> на свіжому повітрі. Ранок 3 червня. <clears throat> Вибачте. 5 годин 15 хвилин на годиннику. 5 годин 17.
The Bluetooth device.
5 годин 17 хвилин. Уже добре розвиднілось. У лісі ще темнувато, але в мене є з собою ліхтарик. 3 дні я тут не був. Уже тиждень, як були дощі, ліс мокрий. Ночі відносно теплі, якщо взяти, що у травні місяці гриби росли і при температурі 5-6 градусів, то тепер є більше. Зараз подивимось. Я не дивився зранку. О, 12 градусів з половиною тепла. В день буде більше 20. Повинні почати вже масово рости. Може, не з сьогоднішнього дня, може, ще дня 2-3 треба почекати до молодого місяця. Но, тим не менше, я прийшов, щоб перевірити, що тут твориться в цьому лісі. У тих лісах біля мого села немає нічого. Я пройшов усі місця свої у суботу. Поки що там немає нічого. Буду надіятися, що тут щось я знайду. Вперед! Друзі, ще раз доброго ранку вже з лісу. Пройшов я десь кілометр по тих місцях, що я знаю в цьому лісі. Я тут не часто буваю, але десь щось знаю. Нічого не знайшов, декілька маремухів.
Прийшов на те місце, де я робив зйомку минулого разу у п'ятницю. Тут я знайшов отих трьох грибочків. І думаю, ну може якогось я не бачив під листям маленького, і він виріс за 3 дня. І так воно є. Друзі, це щось неймовірне. Я ще таких взагалі, скільки я збираю, ще таких грибів не знаходив. Зараз я вам покажу. Дивіться. Дубовий ліс. В цьому дубовому лісі виріс отакий гриб. Ну, щоб ви розуміли. От моя долоня. Моя вага 100 кг. Вся долоня закривається. Не гриб, а дійсно бомба. Слава Богу. Ну що, друзі, грибів не густо, це годину я брожу по лісі і другий гриб. І то він такий старенький, але думаю, що з нього буде. Хоча треба переламати на половині, щоб я його дурно не носив, ліпше нехай, да, він хробачливий, нехай собі тут розмножується, накриємо його і нехай сіється. Ось дорога. Ну, сьогодні знахідки. Скільки я ходжу за грибами, я ще таке не знаходив. Ще таких грибів я не знаходив. Дивіться, друзі. Дивіться, що я знайшов. От щоб ви мали уяву, От, моя долоня. Гриб твердючий. Твердий, твердий. Дивіться, який корінь. Давайте зірвемо його. Ой. Ой. Дивіться. Він, звісно, хробачливий корінь, бо я бачу, як я зірвав. А далі ми подивимось. Но величина. Великий гриб. Слава Богу. Але ви знаєте, що саме мене тішить? Одного разу я тут зустрічався з жінкою, яка збирала гриби. І вона казала, що тут попри дорогу хороша грибниця. Багато грибів буває. Ми зараз перевіримо, так воно чи не так. Якщо так, то я повинен щось знайти. Давайте будемо шукати. Напевно, друзі, можу констатувати такий факт, що обійшов я вже декілька грибниць з боровиками, не знайшов нічого. І от на черговій грибниці отакий старий боровик. Переріс він і не дочекався грибника. Але нічого, тому що він тут насіється і на слідуючий рік тут буде багато грибів. Або через 3 роки. Десь так говорять. Нічого, слава Богу. Те, як я й думав, друзі, гриби вже переростки, і то їх декілька. Але от знайшов от такого одного. Він може і на сушку піде. Зараз я подивлюся, який він боровик. Але це останній. І от там бачу ще далеко ще одного боровика. Ну, цей на вигляд. І на вигляд, і так він повністю червивий. Ми його порозкидаємо.
Щоб він насівався. Ямочку закриємо, щоб не гнила. Отак порозкидаємо. Досвідчені грибники кажуть, що через 3 роки будуть рости нові спори, розсіються. А ще читав я, що щоб спора почала плодоносити, треба, щоб вона перейшла через шлунок якоїсь тваринки. Ну, цього зараз я буду перевіряти. Може, на сушку і візьму. Слава Богу. От ще один грибник іде, такий як я. Ну що, грибник, є гриби? <laughs> Дивись. Ніхто не прийшов за ними, не взяв. Переросли. Привіт. Переросли от такі гриби. Ну, тут ще щось можна. Чистий, чистий. Да, диви. Ну, чуть-чуть. Але все одно навіть на шушку ми його розкидаємо, щоб
Ну, я там теж два знайшов такі.
сіявся. В общем,
А ви щось мало знайти?
я знайшов одного такого, але він чистий. Який корінь.
Ну, ножку розрізав. Ні, червоно.
Червивий. О, нехай насіваються.
Да, ну, пропали. Просто пропали.
Да, відійшли. Треба чекати другу хвилю, да.
Понизу?
Що, друзі, завершив я грибалку. Результат невтішний, але передбачуваний. Так і десь я й думав, що той гриб відійшов, новий ще не прийшов. Лінивий, не хоче ще йти, але піде, нікуди він не дінеться. Отакий результат. Оцей великий. Чистенький.
Хоча такий великий. Цей гарненький, бомбезний. І 4 маремухи і одна голубінка або сироїжка. От такий результат. Зустрічав грибників двох. Такий самий результат. В одного один гриб і дві голубінки, в одного одні маремухи за 5 штук. Ну, думаю, все рівно, через 2-3 дні гриб піде. Так що, хто має бажання, на суботу може сміливо йти в ліс і вже будуть гриби. До зустрічі, друзі!